Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Моє ім'я Вікторія Клименко, я керівник клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми запишемо інтерв'ю з нашою випускницею курсу дизайн Олею. Скажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, де проживаєш, чим займаєшся?
Проживаю зараз в Німеччині, в місті Берлін. Працюю в компанії Capgemini, це інтернаціональна компанія, головний офіс Франції. Працюю, позиція у мене інтерн.
Яке твоє життя було до IT? Чим ти взагалі займалася? Хто ти за освітою?
У мене дві вищі освіти. Перша – це теплоенергетика, а друга – бухгалтерія. Бухгалтером я працювала десь 4-5 років, а потім перейшла в готельну сферу, де мені дуже подобалось. Ковід мало змінити професію також, бо всі готелі були зачинені. Працювала помічником директора в медичній компанії.
Як так трапилося, що з таких геть інших сфер ти вирішила перейти в IT?
Зрозуміла, що треба таку роботу мені, що я можу при будь-яких обставинах я можу взяти її з собою, де б я не була.
Чому обрала саме IT?
Ось в мене була якась асоціація: мобільна робота, англійська мова, це значить IT. От коли я трошки спробувала, що це таке дизайн, я це все, оце я хочу тут зупинитись і хочу тут розвиватися.
Ну, взагалі ж кажуть, для дизайнера в цілому не обов'язково вміти малювати, тобто дизайнер малювати не малює.
Зовсім.
А розкажи, будь ласка, детальніше про знайомство з GoIT.
Потрапила з реклами, це був такий міні-курс десь на 3 дні чи на 4, там, де ми малювали, як зараз пам'ятаю, свої враження від цього гуся. Там склався момент, що мене, як би сказати, що я пішла з роботи саме в той час, коли я проходила цей курс, і я зрозуміла, що це вже доля.
Що було складно під час навчання?
Недостатньо часу. Мені хотілося більше, більше, більше часу приділяти саме цьому, бо я розуміла, що, ну і в принципі на курсі величезний об'єм інформації, і я розуміла, що я ще можу десь брати цю інформацію там десь в Ютубі, а хоча це було зовсім не потрібно. Стільки інформації, скільки нам давали на курсі, я розумію, навіть зараз я працюю, ця вся мені база, яку я головну базу я отримала саме у вас, і її достатньо було мені.
А які моменти з навчання, навпаки, згадуєш з теплом, от щось хороше, можливо, пам'ятаєш?
У мене дуже круті враження і вообще згадки, в принципі, згадки про школу. Що мені найбільше подобалось, те, що повернемося до того з часом. Круто те, що було, що я могла не підключатись на прямі ефіри, а могла подивитись в записі. Мені це навпаки було круто, тобто я могла повертатись, передивлюватись деякі моменти. Мені це подобалось дуже. Подобались саме проекти, подобалось працювати в команді. Ось цей момент я згадую з теплом, ми працювали разом.
Та багато що згадую, <laughs> багато що згадую, все дійсно приємно.
Чи допомогли матеріали з курсу під час працевлаштування або, можливо, підготовки до співбесід?
Я думаю, що мене і, в принципі, підтвердили на цю роботу, більш за все, не з мого інтерв'ю, не зі співбесіди. Я думаю, що це вже це мої самовідчуття. Скоріш за все, це з мого портфоліо. А в моєму портфоліо були всі проекти з нашого курсу.
Розкажи, будь ласка, як готувалася до співбесід і на якому етапі почала шукати роботу?
Я довго готувалась. По-перше, я закінчила в червні місяці, в кінці травня ми закінчили навчання. Червень, липень я повністю готувала портфоліо, і тільки в серпні я подавалась. Я скажу так, треба от стукатись у всі двері. І я достукалась до HR Microsoft, який знаходиться в Мюнхені. Так, і ми з ним говорили, він мені поради дав, що треба підготувати резюме. Наприклад, я пам'ятаю, як я готувала в українській компанії, я видавала всю інформацію, все, що я знаю, зі всіх сторін себе показати, яка я, що я і що я вмію. Тут ні, тут так не працює, треба скоротити десь тільки своє резюме, щоб HR, якщо ти не там за ручку тебе не привела в цю компанію, то він виділяє там півхвилини, просто просканить твоє резюме. Якщо він зацепки знайде, він буде приділяти більше часу. Якщо не знайде, то не буде.
А які би ти три поради дала нашим студентам, які зараз тільки шукають свою роботу?
Перша порада – це 100% знати, що ти знайдеш свою роботу при всіх кризах. Друга порада, мабуть, що готуватися так, робити все від себе можливе, самому, щоб потім не пожалкувати, щоб в мене було, я таку ставила мету, що я маю зараз все зробити, щоб потрапити в цю компанію, щоб потім не жалкувати, що я чогось не доробила. Думаю, що не бути дуже самокритичним і вже починати щось робити.
Розкажи про етап проходження співбесід в твою компанію.
Це була перша компанія, в яку я подалася, яку мене прийняли. Так, в мене був певний перелік компаній, в які б, якщо б не тут, куди б я далі пішла. Класні теж компанії, я вибрала всі такі прикольні якісь компанії, які мені саме було цікаво. Подавалась я перша, я сюди подавалась, я підготувала тільки портфоліо і резюме. І мені здається, коли ми вже прийшли на співбесіду, підключились всі разом, в мене на співбесіді було 3 людини. То мені здається, якось вони вже настільки знали моє портфоліо, що в мене були такі питання, наприклад, як хто я більше, UX або UI. І я думаю, що, в принципі, їм було вже достатньо просто зі мною побачити, хто я, як я вмію комунікувати з людьми, бо тут дуже важлива комунікація в команді. Вони прям ставлять акцент на це. Тобто я бачу, що вони знають, що тим більш це інтерн, людина, яка прийшла на позицію, яка ще буде вчитись чомусь, вона ще не є великим спеціалістом.
І думаю, більш за все вони звертають увагу, яка ти в комунікації, і, в принципі, от просто поспілкуватися з тобою, познайомитись, бачити, як ти хочеш навчатись, не хочеш навчатись, і твої якісь такі, я думаю, що більш на софт-скіли в мене на співбесіді було.
А якою мовою проходило інтерв'ю і хто ці три людини були?
Англійська. Англійська мова була. Одна людина – це senior designer, це головний на проєкті. Ще була менеджер, яка відповідає за інтернів всій компанії. І ще була дівчина з компанії, яка, в принципі, організувала цю зустріч якось там організаційно.
Який в тебе рівень був, коли ти шукала роботу? Який в тебе рівень, можливо, зараз, тим паче, що це іноземна компанія, взагалі, наскільки потрібна англійська?
Потрібно на 100%, особливо ж в міжнародній компанії. Я думаю, це вже було б і на етапі співбесіди, тобто ж ніяк з тобою б не комунікували. Яка у мене була середній, дуже середній рівень. В принципі, мені тоді ще здавалося, коли я була в Україні, що у мене середній рівень, а так я не впевнена, що він вже навіть і дотягував. Мені на співбесіди було дуже важко, я не хвилювалася як за свої роботи чи щось як зробити, я хвилювалася лише, щоб їх зрозуміти.
А розкажи, будь ласка, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом в IT?
Те, що точно змінила мене моя професія, скоріш за все, це оцей home office, і ти вже підлаштовуєш себе, тобто якось воно життя і змінюється. Тобто ти знаєш, що в тебе певний є час зранку, в обід, ввечері. А, до речі, у мене ще є така функція, що я можу там, головне відпрацювати мені 8 годин, але це за згодою команди, там я маю присутня бути на зустрічах, але це не так важливо, коли я буду працювати. Тобто я можу почати з 10 години і працювати до 7, я можу почати з 8 працювати до 5, в мене головні там зустрічі, вони в день. Буває, я дуже так натхненно тільки ввечері, тобто я можу і в 9 години сісти і поробити свої роботи, а зранку займатися якось своїми справами. Це так те, що мене максимально змінило. Саме ця професія, або я не знаю від чого, але те, що в мене точно змінилось, я так якось мистецтво дуже полюбила, і тепер я кожні там, буває кожен тиждень, буває один раз на 2 тижні, ходжу на якісь виставки, музеї, щось таке трошки дивитись, якось своє око трошки так привчати до цього.
І наостанок, що б ти хотіла побажати нашим студентам?
Не втрачати мотивацію, вірити в себе. Це головне, що зі мною спрацювало, і я бачу, що це щодо там моїх друзів чи ще когось, я бачу, що це головне вірити в те, що ви точно знайдете роботу, і ця робота, я впевнена, точно покращить ваше життя.
Дуже дякую тобі. Я бажаю тобі подальших успіхів, і щоб твоя кар'єра змінювалась, росла разом з тобою. Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори і залишайтеся з нами на зв'язку. Всім па-па!